Виконуємо номер 4.3 із підручника «Алгебра 8» та номер 4.3 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Виконайте дію і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Наші дроби мають різні знаменники. Знайдемо спільний знаменник. Знаменники 5 і 4. 5 і 4 взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним, а відповідно найменшим знаменником буде їх добуток, число 20. Знаходимо додаткові множники. 20 ділимо на 5, додатковий множник для першого дробу 4, 20 ділимо на 4, додатковий множник для другого дробу 5. Множимо чисельники на додаткові множники. 4 множимо на х, це буде 4х, 5 множимо на а, це буде 5а. Додаємо наші дроби тепер з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Отримали дріб, чисельник якого сума 4х і 5а, знаменник 20. Завдання друге на знаменники 6 і 3. 6 кратне до числа 3, тому найменший спільний знаменник і буде число 6. Знаходимо додаткові множники. 6 ділимо на 6 – це буде 1, 6 ділимо на 3 буде 2. Додатковий множник для першого дробу 1, для другого 2. Множимо чисельники, додатковий множник. 1 множимо на m, це буде m, 2 множимо на n, буде 2n. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Отримали дріб, чисельник якого різниця m і 2n, знаменник 6. Наші знаменники одночлени, тому найменшим спільним або найпростішим знаменником буде їх добуток. Знаходимо додаткові множники АБ і Б. Відрізняється на А множимо, АБ і А множимо на Б. Знаходимо новий чисельник. А множимо на А – це А в квадраті, Б множимо на Б – це Б в квадраті. Тепер у нас наші дроби мають однаковий знаменник, ми його переписали, додаємо чисельники. Отримали дріб, чисельник якого сума квадратів А і Б, знаменник добуток А і Б. 5 і П. Знову ж одночлени, тому найпростішим знаменником буде їх добуток. Знаходимо додаткові множники 5p і 5p, і 5p і p 5. Множимо чисельники. В чисельнику маємо p помножити на t, в знаменнику, в другому дробу чисельнику 5 на 4 – 20. Тепер наші дроби мають однаковий знаменник, переписали, чисельники віднімаємо. Отримали дріб, чисельник якого різниця ТП і 20, знаменник 5p. Номер 4.3 із підручника Алгебра 8 та 4.3 із підручника Математика 8 виконано.